Агіт-вантажівка з банерами Національної гвардії у центрі столиці. Аби поповнити лави контрактників, військові прямо у середмісті консультують перехожих щодо умов служби. За полюванням на новобранців спостерігали і наші журналісти.
На майже завжди порожній площі біля метро Печерська велика військова вантажівка. Під гучну музику показують кадри з життя нацгвардійців. Поруч військові роз'яснюють перехожим всі нюанси контрактної служби в гвардії. Розповідають, інколи для молодих людей стає новиною те, що майбутньому контрактнику, наприклад, не потрібно ані спеціальної освіти, ані військового минулого.
Молодые люди подходят, люди в возрасте подходят, э, люди в возрасте, э, офицерском звании. Они м, ну, не знали до этого момента, что офицер в возрасте может сейчас э, восстановиться на службу Национальной гвардии и продолжать воинскую службу. Многие э, артиллеристы подходят, казалось бы, Национальная гвардия и артиллерия где? В Национальной гвардии есть тоже артиллерия, и нам нужны такие специалисты.
Сама агітвантажівка майже рік пробула на фронті. Бійцям на передовій у ній друкували газети. Це без перебільшення справжня типографія. А заразом бібліотека. Все, аби дати бійцям відпочити, бодай на хвилину забути про війну.
Посмотреть фильм, элементарно отдохнуть от этой войны, да, э, новости. В зоне АТО во многих местах э, работает российское телевидение в эйч ди качестве. У нас есть эйч ди спутниковая антенна в этой машине, мы настраиваем спутник, и, пожалуйста, ребята смотрят э, новости.
Не помітити таку машину важко. Чоловікам, які виходять з метро, бійці роздають листівки з контактами, за якими можна довідатися деталі про прийом на службу. Перехожі на вантажівку задивляються, однак ставлення до такого нестандартного інформування різне.
Люба форма має бути задіяна для того, щоб поповнити лави Нацгвардії.
Вариант пропаганды, он, он очень нужен, в принципе, потому что здесь я вижу не, не только, допустим, там автомобиль, но здесь и м, э, вариант там видеоряда, который там представляет, ну, вообще о деятельности Нацгвардии. Поэтому, да, допустим, я лично поддерживаю такие варианты.
Стоят молодые пацаны, которые вряд ли могут что-то объяснить, раздают раздатки. Не хватает, э, ну, хотя бы одного офицера в погонах.
Нужно заинтересовать людей не техникой, а какими-то активными действиями со стороны государства, для того, чтобы люди шли в армию и служили. Я служил, я знаю, что это, мне это не интересно.
Так, я підійшов, але просто зараз спішу і через це. А так би так, це чудово. Напевно, мої друзі б точно би підійшли.
Такі акції тривають вже тиждень. До кінця березня військові щодня зупинятимуться на різних вулицях столиці. І хоча про результативність говорити зарано, зізнаються, звернень за інформацією про контрактну службу побільшало. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».